Бомбили все, друзі. Е, значить, і е, Железногорськ, Борисоглебськ. Цікаво, можна створити якийсь е, русський реп, де буде римуватися Железногорськ з Борисоглебськом. Фу. Е, Цей е, Нижній Новгород, е, Воронеж е, і в Орлі, в Орловській е, губернії також е, були чути вибухи. От е, Орел там просто е, пісня буде. Е, Але, як ви розумієте, я не все встиг продивитися, бо ти збираєш ці відео просто перед етером. Е, Вочевидь, що там буде е, ця лексика, притаманна нашим кореспондентам е, в Росії. От, тому вважайте на це. Е, побігли. Значить, перше, це вибух е, в Курському Железногорське, тобто це Курська область.
Ёб твою мать!
Ага.
<chuckles> Прям зі старту. <chuckles>
Охренеть!
<laughs> Е, так, е, оно прямо тут збиває.
<chuckles>
Це вже, е, це був Курський Железногорськ, а зараз буде Воронезький Борисоглебськ.
<chuckles> Хм.
Ну, таке, нічого не понятно.
Мовчазний якийсь там.
Оно прям тут сбивает.
Вони всі однаково записують. У них е, ця методичка прийшла записувати відео з однаковим коментарем, а ну прям тут.
Уйди с балкона, ё-моё!
Нормально, там весело.
Ты что на балконе? Что, совсем что ли?
<chuckles> Ні, так все правильно, на балкон ще. <chuckles> Чого ні?
Ну, да, там інтелект блещет, конечно. Е, ну, але ми бачили, що вибухи, а потім постріли, очевидно, ППОшки їхньої. Е, от, це те, що понятно. Так, це що було? Це був Борисоглебськ, да? Е, поїхали далі.
Мгм.
Е, Нижегородська губернія.
На! Потух. Сейчас дойдет, звук дойдет. На!
Так, теж якісь події е, відбувалися, щось кудись по комусь стріляли. Е, по Борі...
Мгм.
Так, це ми з вами почули е, півнів Нижегородської губернії, ну, характерний звук Б П Л А, який, значить, над ними літав і розбудив їх, також е, почули.
Які...
Е, по Борисоглебську е, є супутня інформація, але ви розумієте, це от тільки припущення, що таки там був уражений е, аеродром. Ну, типу, вибухи були з того боку.
Мгм.
Ну, це те, що можна прочитати там на їхніх пабліках, але це, це все не точно поки що. Тому що сталося буквально ось ось сьогодні вночі. Так, значить, що там далі? Воронеж, да? Поїхали в Воронеж. Так, ну в Воронежі ми бачимо вже е, цікавіше, бо є пожежа, там очевидно, що без звука і без коментарів е, наших кореспондентів. Е, щось десь горить. Коротше кажучи, е, нічого не ясно, нічого не ясно, нічого не ясно. Так, і е, моє улюблене, Влад, але до е, одної хвилини восьмої секунди, бо там далі просто тиша і ще набір е, матюків. Е, просто е, це е, хід сьогоднішнього, сьогоднішньої ночі з тринадцятої на чотирнадцяту, це Орловська губернія. Е, Орловська губернія, Анахіна. Анахіна. Ага.
Анахіна. Ах, нормальна назва.
Ебать, дрон, дрон прохуярил, взрывы нахуй, и следом вертушка хуярит.
О.
Просто пиздос, прям над самой деревней нахуй. И следом идет вертушка, прошел дрон передом. Выше только были выстрелы нахуй. Это пиздец, это просто пиздец. Это просто жопа. Охуеть. Вертушка медленно летит, дрон быстро пролетел, пиздец. Вот он. Охуеть! Война нахуй! Ебать, война в Анахино уже стреляют, ебаный в рот. Охуеть! Вот это я кадры заснял нахуй.
Блять, это.
Ну, там далі ще, коротше, куча. Ну, бачите, війна пішла в Анахіна.
Я в шоці з цього лексикону прям.
В Анахіна війна прийшла, нічого не поробиш.
О.
Тобто С В О починалося в Донецькій і Луганській області, в Україні, а тепер воно это, коротше, повернулося в інший бік і добралось до Анахіна.
Ну.
Але що цікаво,
Юлія е, Колодій класно прокоментувала так поки. Я всегда з собою беру відеокамеру. Ну, <laughs> да, файно.
да-да-да. Ну, що цікаво в цьому останньому відео, яке нібито темне і просто з матюками кореспондента, ми з вами зрозуміли, що гелікоптер ганяється за Б П Л А. Ну, тобто я не знаю, як це працює на практиці в темряві, коли ніч, чи він бачить його, ну, на радарах, і як його там можна уразити. Але, ну, ми з вами говорили про те, що у нас мала авіація ганяється за дронами, вот, а у них, ну, правда, за розвідувальними дронами, да, ті, що можна з дробовика бомбанути, не за шахедами. Ну, бо шахеди запускаються переважно вночі.
М.
Ну, я не пам'ятаю, коли була історія, коли вони вдень їх запускають, бо вдень їх легко е, знайти. А, а у них, бачите, гелікоптер ганявся, стріляв. Е, ну, наслідків ми не знаємо. Прометей, хроніка подій на Росії за останні дні. Е, значить, так, Волгоград, вибухи, пожежа на підстанції не цікаво. Е, Ставрополь. За п'ять днів школярі підпалюють чотири базових станції операторів зв'язку. Хороші школярі, хорошо вчаться, молодці.
Клас.
Так. Оце цікаво. Вибух, вибух на заводі «Авангард», щоб це пройшло повз нас, до речі. Вибух на заводі «Авангард» в Башкортостані, місто Стерлітамак. Боже.
О, ще одна торнадо.
Стерлі, Стерлі, Стерлітамак. Я, я, короче, не знаю, як де там, що. Скажіть, дякую, що я взагалі його прочитав. Вибух на заводі «Авангард», що працює на оборонні замовлення, троє загиблих. Хорошо. Тува, все горить. Мені просто таке враження, знаєш, що якщо б, ну, слідкувати за інформаційними повідомленнями, то вся Тува мала згоріти ще два місяці тому, бо там горить просто без перестанку. Вся ця, як воно там, автономне утворення, ну, типу автономне, да, в лапках, зрозуміло. Так, центр міста затоплення після злів, це Новокузнецьк, Кемеровська область, чоловік із Кемерово, наверное, промок.
Мгм.
А, так, все це не цікаво, швиденько, швиденько. Затримання керівництва парку «Патріот», про це ми говорили, е, яке пов'язано з Міністерством оборони, історія про корупцію. Е, так, що там? Е, ну, Курська область, початок наступу Зе Ес У шостого числа, да. Ураження гелікоптера еф пі ві дроном вперше в світі і в цій гілці галактики.
Е, Ленінградська область, партизани Р Д К підривають залізничний вузол. О, Комі, щось ми сьогодні згадували про Комі. Горить газопереробний завод.
Мгм.
Евакуація всіх працівників.
Ух ти.
Хорошо, хай горить. Е, Гори, гори ясно, так би мовити, щоб не погасло. Е, Так, е, горить газопереробний завод в Комі, авто торгові ряди. Ну, це вже не так цікаво, але теж, в принципі, прикольно. Е,
Так, як кажуть, дрібничка теж приємно. Так.
Да, партизани, якісь партизани спалили чотири трансформатори на московській залізниці. Т-т-т. Так, це все таке. Е, режим надзвичайної ситуації в... О, прикольно. До речі, восьмого числа вокзали на станціях Судж, е, Суджа, Корінєва, Псьол тимчасово закриті. Пам'ятаєте це повідомлення з Донецького аеропорту, що ми тимчасово припиняємо роботу двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Мгм.
Ну, досі аеропорт е, тимчасово закритий. Так. Е, що там далі? Д Д Ос атака на інтернет-ресурси, ну такое. Е, о, сімейна драма. Місто Богданович, що ли? Богданович. Богданович. Привіт, Богданович. Е, учасник С В О вбиває колишню дружину, ранить її нового, її нового чоловіка. Бачите, не дочекалася. Не дочекалася героя С В О.
Отакі історії кохання із Росії, та, там все так
Так. Так, Липецький аеродром, Новий Оскол, это ми все говорили.
класно.
Октябрьський район, дрони атакують електропідстанцію, знеструмлені Курчатов ще говорили. Е, так. Краснодарський край. Заборона масових заходів для забезпечення антитерористичної захищеності регіону. Це ж пам'ятаєте, оця, пам'ятаєш оця історія, коли вони виходили і відео записували там, типа, Владимир Владимирович, у нас нет света, нет воды, покупаться некак. Теперь нельзя. Нельзя теперь.
Гукали Світлан, казали, дайте світ. <laughs> Їм треба було світ.
Да, да, да. Мес-, месенджер Сигнал заблоковано в Російській Федерації.
Світ не
Ну там скоро все заблоковано буде. М, Так, що там в Чечні стріляли по поліцейським. Постачання імуноглобуліну для вагітних в Р Ф скоротилося на сімдесят один відсоток. Так, тут я мог би пожартувати, але скажуть, що це мова ненависті. Але у них дійсно з цим проблема. Ну, коротше, вони одразу казали ще, коли починалися санкції, що у нас його не виробляють, тому їм прийдеться знову-таки застосовувати ці всі е, сірі схеми. Е, так, режим К Т О, понятно, кто? Е, Когда началась Вторая мировая война? Кто? Е, так, е, хакери. О, оце прикольно. одинадцяте нуль восьме. Хакери від імені Курської ка пе ер еф закликають співпрацювати з зе ес у. Ну, це, очевидно, наші, що то там придумали, якийсь сайт зламали чи щось таке. Москва. Військові стріляють у контракт. А, це те, що ми з тобою обговорювали. Москва.
Угу.
Військові стріляють у контрактника, щоб повернути його на службу. Тобто був якийсь контрактник, який, значить, пішов в самоволку, а вони по ньому стріляють, щоб повернути його на службу.
Передумав.
І у мене виникає питання, якщо вони влучать в нього, як він повернеться на службу? Ну, якось тут що-то, коротше. Ну і е, наостанок Білгородська, Воронезька і Курські губернії, всі під обстрілами, Б П Л А, в общем, ужас, кошмар, війна прийшла туди, звідки її ніхто не очікував.